Коли Трамп говорить, що йому шкода людей, це не про всіх, це про обраних. Бо в один день він грізно заявляє: ніяких відстрочок, тарифи вступають у силу негайно. А вже наступного дивом прозріває: гаразд, дамо дев'яносто днів, бо мені шкода людей. Ну, окрім Китаю. Китай – це окрема розмова. І ця окрема розмова – сто двадцять п'ять відсотків мита. Бо Трамп не просто запроваджує мита, він влаштовує політичне караоке, де кожен куплет – новий обіг на біржі, а кожен приспів – нова економічна криза. Поки Європа й інші країни отримали дев'яносто днів на роздуми, Китай отримав ляпаса в стилі «Америка понад усе». У відповідь Пекін не кричить і не махає руками. Він просто закриває кран американському газу, підписує угоду з Австралією на мільярди і заходить у нафтову інфраструктуру Канади, як до себе додому. І поки Трамп гадає, кого ще йому шкода, світ уже змінився. Енергія – це нова зброя. І коли китайський газ і канадська нафта починають текти в одному напрямку, на схід, а не на південь, хтось точно програв у цій великій грі. І, здається, цей хтось носить червону краватку. Китай щойно переписав угоду про постачання скрапленого природного газу на два цілих чотири десятих мільярда доларів на рік і прибрав США зі списку постачальників, замінивши їх Австралією. Причина – загострення торговельної війни, яку посилив Дональд Трамп, запровадивши нові мита. Це потужний удар по енергетичному експорту США. Але далі ще гірше. Китай тепер простягає руку допомоги нафтовій галузі Канади, яка переживає складні часи. Якщо Пекін отримає реальний контроль над потоками нафти з Північної Америки, Вашингтон ризикує втратити вплив не лише економічно, а й політично. Якщо Китай закріпиться в Канаді, Оттава нарешті може звільнитися від американського тиску. Але найбільша загроза навіть не в цьому. Китай без гучних заяв і скандалів будує власну енергетичну імперію. Імперію, яка згодом може кинути виклик самому глобальному пануванню США. І що буде, якщо такі країни, як Канада чи Австралія, почнуть грати за китайськими правилами, а не за американськими? Поговоримо про це. А поки підпишіться на канал, щоби не пропустити головне. Отже, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року енергетичний світ здригнувся. Китай припинив купувати американський С П Г. Причиною стала нова хвиля торгової ескалації. США запровадили нові мита на китайські товари, а Пекін відповів п'ятнадцятивідсотковим митом на американський газ. Почалася найдовша пауза в постачанні з дві тисячі двадцять третього року – понад сорок днів.
Це не просто черговий конфлікт, це удар по всій системі глобальної енергетики. У дві тисячі двадцять четвертому році США стали головним експортером С П Г у світі. Майже триста сорок мільйонів кубометрів газу щодня йшло до Європи й Азії. Ключовими клієнтами були Франція, Нідерланди, Японія, Південна Корея та Індія. Китай також займав важливе місце, купуючи понад чотириста тисяч тонн С П Г щомісяця. Здавалося, між двома країнами формується міцне енергетичне партнерство. Але цей розрив показав, як швидко можуть руйнуватись навіть найнадійніші зв'язки, коли в гру вступає політика. Китай одразу почав шукати альтернативу і вже в березні дві тисячі двадцять п'ятого підписав п'ятнадцятирічну угоду з австралійською компанією Y Energy. Це перше довгострокове енергетичне партнерство між Китаєм та Австралією за останні роки. Цим кроком Пекін дав чіткий сигнал. Він більше не хоче залежати від американського газу, який може зникнути в одну мить через політичні рішення. Китай готується не до тимчасової сварки, а до тривалої ресурсної війни. Попри чутки в ЗМІ, Китай не перекинув свої закупівлі в Європу. У Є С і К Н Р різні енергостратегії. Однак Європа все одно виграла. Після дві тисячі двадцять другого року, коли війна в Україні змусила її відмовитися від російського газу, країни Є С почали масово інвестувати в С П Г-термінали. Наприклад, Фінляндія запустила термінал у Вінко в січні дві тисячі двадцять третього року. Європа активно купувала американський С П Г, і коли Китай зник із цього ринку, з'явився надлишок, який дозволив знизити ціни для Європи. Але для США це стало проблемою. Експортери залишились із надлишком газу та нестачею попиту. Ціни впали. Акції гігантів, таких як Cheniere Energy і Tellurian, просіли. За даними Міненерго США, за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року країна експортувала дев'яносто один мільярд кубометрів С П Г, половина пішла до Європи. Але Китай випав із гри. Тепер американські виробники гарячково шукають нові ринки, щоб уникнути падіння цін і краху галузі. Та найбільша проблема навіть не в грошах, а у втраті впливу. Енергетичний експорт для США завжди був інструментом політики. Постачаючи газ союзникам, Вашингтон укріплював міжнародні альянси. А тепер ці позиції під загрозою. Китай показав, що має альтернативу, а інші країни можуть наслідувати його приклад. Це нова енергетична геополітика.
Колись світ боровся за нафту, тепер за контроль над С П Г. І поки на кону мільярди, довіра та вплив, ми стаємо свідками глибокого зсуву світового балансу. Особливо тривожно виглядає ситуація в Європі. Під час першого терміну Трамп наполягав: відмовтесь від російського газу, купуйте американський. І це навіть частково спрацювало після початку війни в Україні. Європа справді почала масово купувати С П Г із С Ш А. Та вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року обсяги закупівель впали на п'ятнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Це тривожна тенденція. Причина – торговельна жорсткість адміністрації Трампа. Китай відповів п'ятнадцятивідсотковим митом на американський газ. Європа поки що мит не вводила, але напруга зростає, і багато хто переглядає свою стратегію. І навіть попри офіційні заяви про відмову від Росії, Франція, Іспанія, Бельгія в першій половині минулого року збільшили імпорт російського газу на одинадцять відсотків. Бо, як показує практика, коли йдеться про енергію, ціна та надійність перемагають політичні гасла. Паралельно Європа вкладає гроші в зелений перехід і шукає нових партнерів – Алжир, Норвегія, Азербайджан. Але це не знімає тиску з С Ш А. Якщо їхні термінали будуть недозавантажені, компанії зазнають збитків. Без стабільного зовнішнього попиту ці об'єкти просто не виживуть. І якщо Китай не повернеться, а Європа піде далі, С Ш А доведеться скорочувати виробництво, звільняти працівників і навіть закривати об'єкти. Це вже не просто економічна проблема, це втрата лідерства. С Ш А ще донедавна були надійним постачальником для ключових партнерів. Тепер це під питанням. А проблеми не лише з Китаєм і Європою. Канада теж починає віддалятися. Довгий час С Ш А і Канада були надійними енергетичними партнерами. Але коли Вашингтон запропонував десять відсотків мито на канадську нафту і газ, Оттава почала шукати нові ринки. Американці були впевнені, що Канада нікуди не дінеться. Інфраструктура вся зав'язана на С Ш А. Але світ змінився. Канада теж хоче вибору. І Китай цим скористався. Найбільша китайська нафтокомпанія Роншенг Петрохімікал прибула до Калгарі, серця канадської нафти, і почала налагоджувати зв'язки. Ще нещодавно дев'яносто сім відсотків канадської нафти йшло до С Ш А. Тепер частина на схід, в Азію. Контракти укладаються напряму, без участі американської сторони. Китай бере на себе логістику, Канада отримує більше контролю. Найбільший прорив – трубопровід Trans Mountain Expansion, завершений у дві тисячі двадцять четвертому році. Він коштував тридцять чотири мільярди доларів і дозволив збільшити транспортування нафти з трьохсот тисяч барелів на день до вісімсот дев'яноста тисяч барелів на день.
Але головне, він з'єднує Альберту з Тихоокеанським узбережжям. А це означає: нафту можна одразу вантажити на танкери і відправляти в Китай, Індію та інші країни без участі Америки. Канада стає незалежним гравцем на світовому енергетичному ринку, а Китай отримує нового партнера прямо під носом у Вашингтона. Але з вигодою приходять і ризики. Китайська присутність у канадській енергетиці викликає занепокоєння. Чи не почне Пекін диктувати ціни або впливати на політику Канади? Чи не потрапить вона в нову залежність, цього разу від Китаю? Окремо екологічний скандал. Трубопровід T M X викликав протести корінних народів, екологів та вчених. Ризики розливів, шкода природі, кліматичні зобов'язання – усе це ставить проект під сумнів, навіть попри його економічну вигоду. Для США це тривожний сигнал. Вони вважали, що Канада не має альтернатив. Але вона їх знайшла. Америка втрачає не лише частину енергетичної безпеки, вона втрачає вплив у Північній Америці. Китай отримує не просто нафту, він отримує точку опори на Заході. Країна, яку США вважали своїм заднім двором, відкриває двері Пекіну. І головне питання – якщо США й далі втрачатиме енергетичних союзників одного за одним, хто стане на їхній бік у наступній глобальній кризі? Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.